Батьки часто питають: "Роман Іванович, де вас можна знайти?" Тож розповім. Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург, більше 6 років займаюся збереженням здоров'я дітей, працюю у медичній мережі «Добробут» у місті Київ, також працюю у Буковель Medical Center та надаю онлайн-консультації. Займаюся дитячою ортопедією від профілактичних оглядів до лікування складних вроджених деформацій, сколіозів, дисплазій та плоскостопості, а також гострими травмами від переломів, вивихів та ран до наслідків травм. Працюю в команді та спілкуюся з найкращими ортопедами-травматологами України та й не тільки, що дає можливість повноцінно надати допомогу дуже великому обсягу та складності ортопедичних втручань. Моя мета, щоб кожна дитина рухалась вільно та без болю. Записуйтесь на прийом, буду радий допомогти. Давайте дбати разом, щоб ваші цукерки були здорові.